Ну що ж, дивіться, отак от зараз виглядає нижня клітка на Луцькому базарі. Отак. Ну, коли йдеш, <laughs> щоб не зацепив провода. <laughs> Дядя Степа великан. Доброго ранку, всіх вітаємо в себе на каналі. Сьогодні у нас четвер, шість ранку. Зараз ми приїхали на Луцький базар і будемо сьогодні шукати якийсь корчик з бюджетом вісім тисяч доларів. До нас звернулася людина, вона місцева, десь з Луцька. Він ще не знає, що він хоче купити, яку машину. Тому сьогодні в відео будемо дивитися в бюджеті від семи до восьми тисяч доларів, що можна придбати на Луцькому базарі. По факту клієнт каже, мені пофіг, чи це буде бензин, чи це буде дізель, чи це універсал, чи хетчбек. Ну, коротше, такі клієнти та вони гарні, але коли такий вибір машин, то завжди у них розбігаються очі. Тому не забуваємо, якщо ви хочете приїхати до нас в гості, підібрати собі автівку на київському або на луцькому базарі, у вас повинно бути два варіанти. Варіант А і варіант Б. Варіант А – той, який ви дуже хочете. Варіант Б – це такий запасний. Якщо не знайдеться А, то обов'язково, ну, щоб хоча б можна було, ну, щоб хоча б був шанс уїхати на машині, а не на маршрутці, а на потягі, як ви сюди приїхали. <laughs> Тому все, всім приємного перегляду. Поїхали дивитись корчики. Так, розказуйте, що ми сюди приїхали? Що ми будемо? Давайте так, щоб по мені сонце так чуть-чуть, так, якось, щоб чуть-чуть.
Якби я знав, то ви нам, що ви нам щось підскажете.
А, ні, ну у вас все одно якісь є пріоритети до автомобіля?
Мені головне клімат-контроль, а не кондиціонер, я йому все кажу.
Хетчбек, універсал, дізель.
Ну, я хотів хетчбек, але я тут ми хетчбека не знайдемо. Як першу машину я хотів хетчбека.
Ні, ну тут є пару хетчбеків, ми дивилися там.
Я думаю, що ми... я хотів маленьку, але я думаю, що придеться брати універсал, як не крути.
І Міган, да?
Мегана, да.
<laughs> Як взагалі до Мігана, типу, наскільки хочеться його купити? Чи це таке, знаєш, типу, типу.
Та я, в принципі, думав, що тільки тут Меган. Що тут крім Мегана ще можна знайти? Тут куча Октавія п'ятих і.
Ну, Октавія п'ять це будуть всі з питаннями. Тобто це буде рижики, це буде облічний лак, це, ну, пробіг буде космічний, да.
Та і пробіг, да.
Мігани завжди чим гарні, у них кузов вже оцинковий, ти що розумієш. І вони з Європи реально приїжджають такі, ну, нормальні, ціленькі, і пробіги плюс-мінус. Там класно він читається, йому прям можна в душу залізти цьому Мігану і вичитати його пробіг. Перший варіант, я так поняв, шукаємо Renault Megane три, дизель, один і п'ять ка дев'ять ка.
один і п'ять, да.
Другий.
А хто його знає?
Ну хоч чуть-чуть, ну хоч чуть-чуть.
Скажи, скажи тільки другий. Ну що тут, що, що, що тут ще можна знайти за вісім до... У мене які мене? У мене вісім триста.
вісім триста.
Що ми можемо тут знайти?
Ні, ну Шкоду можна попробувати за вісім тисяч триста. один і шість якусь, да.
один і шість.
Якусь на мультирулі. Можна навіть гольфа ще попробувати, якщо. Не хочеш вага вообще такого фольц, типу?
Ні, що, я взагалі раніше думав, що гольфа, але я подивився ваше відео, то гольфів, як я поняв.
Фу. Ні, ну гольф п'ять.
А.
<laughs> Гольф п'ять ні, то, то не до нас питання. Мені десь хто не дзвонить, гольф п'ять можна купити за шість, за сім, за дев'ять. Я кажу, ні, пробачте, <laughs> хоч і за п'ятнадцять. Ну просто вже стан машини не дозволяє.
Ну, гольфа вона подивитися.
Тому, коротше, план дій такий. Шукаємо Меган три, шукаємо А, о, Шкоду і шукаємо Гольфа.
А тут я бачу стоять ці, пару штучок Ford Fiesta сто лет. І що їх ніхто не купляє?
Та ну, так, ну, ну так, такі неліквідні. Ну можна подивитися, тобто сама машина, то вона типу гарна, Фієста. Надійна, але.
Фієста це хетчбек, типу?
Да, це обрубише, да, обрубиш.
Да, да, така маленька.
Ну, але він не ліквідний, тобто його потім продать комусь. Тут гарні такі взагалі шкоди, вони їдуть гарно, типу, що вона типу м'яка, тиха. Гарна заглушка, дванадцятий рік. Кондиціонер. А що, фарбований чи ні? А круїзу, да, нема там. Ну, пішли поки що подивимось. Ну добре, як варіант, така машина є. Ну, шкодувочка яка. Колір гарний, десятий рік. Мультикермо є. А тут теж, дивись. Типу не фарбовано.
Угу.
Да, я бачу, по поріг, двері. Добре, поки дякуємо. дев'ять. Це просто вже і ходові, і лінзи, там і всі діла. Ну, це зараз почнеш перевіряти, він шпакльований, фарбований. Доброго дня, а можна я загляну, що, що у вас там за комплектація? Фул! Хренушки, да? Ну, клімата нема. Ну, тут рік гарний, тринадцять. Да? Да. Ну, Роба, я просто зразу підійшов, він як часи, вообще, м'ягенько, прям так класно. Ідемте. Ну, добре, ми, ви ж поки тут, ми якщо що, то підійдемо десь.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out.
I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time.
триста п'ятдесят. Доброго дня. Це на кліматі, на моніторі все як має бути. Серега, а ну ударь отут тарочку, тут вона не фарбована. Щось наклеєчка знімалась. Угу. Просто поцарапано. Все там є, да, у нас? А що там запаска хоч є?
Запаска є, ключі.
Там пробіг є. Що, подобається? Колір диви.
Нічого, пушечка.
Колір гарний, ходові вже є. Лобове оригінал теж. Що, є підфарбування? Де? Та це таке. Шпаклі нема, нічого такого.
Кондиціонер, да?
Ні, клімат, навігація, складання дзеркал, десь все є, да. Кермо в гарному стані. Радіатори такі собі. Ну, ціна нормальна за таку машину. Зараз далі такі будуть по дев'ять, по дев'ять триста. Підключусь і заведу, да, і заведу її там ключики. Там один, два на неї, не пам'ятаю. Серег, зараз заведу.
Щось чи компресор, чи щось.
Що родись? Давай його зараз виключимо, може, типу. Це ролик якийсь. Не димить, не сапонить?
Що ви скажете?
Зараз я почитаю. По електриці працює, все сидіння в гарному стані. Педалі не змінені нічого. Тут уже навігація є встановлення. Джойстику тут уже переключення. Бачите, там можна параметри там. Там фотки диви, <laughs> вставляються.
Не, все нормально.
Ну, без нічого. Запаску кинули і ключа.
Угу.
Катусом.
Все нормально, тут двести пятьдесят оригинала, сажа на месте, по форсуночкам все чітко. Ну просто що ТО треба буде зробити. Ну це у всіх зараз пофіг, якому от зараз тут не подивимося машину, то всіх треба <laughs> буде робити ТО. Ні, ну це плюс-мінус нормально, ми менше навряд ли, навряд чи знайдемо, да.
Сервіска є. Можете подивитись по сервісу.
Ну ти подивись ще сервіс, куди, що там написано.
А скільки такі дизеля ходять? чотириста ходять?
Та, чотириста, чотириста п'ятдесят, не дуже гарно. Все залежить від того, наскільки ви этот, обслуговування будете робити нормально. І просто треба загнати, подивитися, пощупати. Воно вже на дисках іде, не на ковпаках.
Так, тринадцятий рік.
Складання дзеркал, все є вже повністю.
сто вісімдесят тисяч.
Чотири склопідіймачі.
Тут шістнадцять, сто вісімнадцять.
Да, тут теж, да, везде. Всі ключі, да, два ключі, карта лобове <clears throat> оригінальне, один, один підкрас і все. А що по торгу? Є? Що там, скільки можете?
Пропонуйте щось в межах розумного.
сім п'ятсот.
<laughs>
Хай буде сім двісті. Хай буде сім двісті. Запоріжжя в те. Четвер чи неділя.
За скільки вам вона цікава? За вісім? вісім сто, да, десь вісім.
І, ідуть біля мого пасата. Знайомі мої раз прийшли, другий раз, іде назад, каже, ну чи тут друга для пасата один до одного не путає.
Ну, маю на увазі, що просто, ну, це десь в районі там десяти-дванадцяти тисяч.
А він дванадцять з половиною, сьомий пасат чотирнадцятого року двохлітровий. Каже, ну як за дев'ять з половиною віддасть, я беру.
Це все поміняти. Там антифріз, помпи, ремінь, Г Р М.
Він виходить сюди, я кажу, слухай, Вова, за дев'ять двісті.
Ну це ти зразу так от зразу зробив і ти забув просто про цю проблему.
Він нас, він як
Але це треба міняти, так?
Да, ну це в любое, я кажу, треба буде міняти.
мала дитина, вертається, що справді каже?
Фільтра, масла це обов'язково треба.
Кажу, да, справді, дев'ять двісті, бля.
Тому що вірить в Європі, як там міняли і що там міняли, це ми, ну, я, наприклад, всім це кажу і всі ми це робимо.
Три штуки тобі скинув.
Тому що, щоб не вийшло так, треба срочно кудись поїхати, а у тебе там щось потекло, або ти щось масло не поміняв. Тому такі речі треба обов'язково робити одразу. З того, що ми зараз підемо, і тут уже хтось її може забрати. Ну, тобто у нас в Луцьку це.
Угу. А так можна, да? Покататися.
Ну, ви поки зараз проїдетесь, да, я, а я поки це быстренько гляну.
Давайте, організуємо.
Да, тому що я ж кажу, тут.
Вірочка зараз на ямі. Включаємо. Дивимося, труба вихлопна у нас просто ідеальна. Чистенька. Навіть оці амортизатори дивіться тут, у цьому місці. Тут і з цієї сторони.
А стойки стабилизатора меняли, новые стоят? Ага. Не, тут сухо. Грязюка.
Там по радіаторам є питання на Угу. Ну, так я нічого не бачу. Треба заїхати до Сані, якщо, якщо все добре, то купляємо. Всі загрузилися, десять чоловік, повний міган. Задні ходові у нас працюють. Гарна машинка. Ну що ж, як ви бачите, недовго ми шукали Мегана на цей раз, але це, я вам скажу, нам реально пощастило, тому що, як правило, зараз за цими Меганами ганяються всі. Ціни на них скласти ніхто не може, тому що вони то стоять дев'ять тисяч доларів, то десять. Це у нас за вісім триста, дванадцятий рік, оригінальний пробіг двісті п'ятдесят тисяч, при тому є всі випуски, кермо, прям сажовичок, це бомба. Так що зараз заїхали на яму, на ямі взагалі нічого такого не знайшли, але у нас обов'язково умова, що ми повинні ще заїхати на СТО для того, щоб перевірити ходову. Тому що, як ми знаємо, машина може бути нормальна, нічого не стукати, по факту там щось може отвалюватися. Е, тому якось так, хлопці поїхали на СТО, якщо там нічого не знайдуть, то ми купимо цей автомобіль. По підкрасам там один підкрас по задній правій арці, там двісті мікрон б'ється і все. Цікавий автомобіль, коротше, за ці бабки. Ну що ж, дивіться, отак от зараз виглядає нижня клітка на Луцькому базарі. Це взагалі основний базар, він був тут, отам от біля цих будинків. А все, що тут зараз стоїть на вулиці, на кільці, то взагалі не базар. Базар саме цей, але на ньому машин взагалі немає. Скільки тут? десять машин стоїть і все. Так що отакий от зараз базар. Нагадую, якщо вам сподобалось відео, будь ласочка, поставте лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на мій канал для того, щоб не пропустити цікаві ролики. Як ви бачите, всі ціни показуємо по всім базарам, актуальні ціни. Тому це економить ваш час. Вам не треба їхати там в Київ, в Рівно, в Луцьк для того, щоб подивитись, скільки коштують там ваші автомобілі. Тому, будь ласочка, лайк, підписочка і комент. Ну що ж, оце от друга частина Луцького базару. Основна нижня клітка, основний ринок Луцьк. Машин Отак треба показати. Дулю, бачите, нема ні хрена машин, капець який. Але всі ці машини, які зараз продаються, вони просто стоять на той вулиці, на верхній клітці, нижній клітці. Я, я взагалі не знаю, тому що знаєте, що саме цікаве? Тому що от тут, тут взагалі машин немає, да? А там вверху, в клітках, на вулиці, там продають машини. І там вулицю здали в оренду. <laughs> Потім цю вулицю здають отак от по місцям, по місцях. Ну, коротше, якийсь капець. Це тільки в Україні таке може бути, що вулицю можна взяти в оренду і її ще потім можна здавати людям для того, щоб вони ставили автівки. Якийсь кошмар. Люди інколи ті, які не знають, взагалі до цього базара раніше навіть не доходили. Тому що поки ти сюди дійдеш, ти пройдеш там дві тисячі автівок передивишся, розумієш?
Стоечки стабілізатора мінялися.
Так.
Хорош. Боковий легше.
Колодки є, а вироботка на диску велика.
Шарова в нормі, да?
Да, шарова, диск кривий колесний.
Сам диск?
Да. Я може по рулю чуть бити на якійсь швидкості.
Ага.
Стойка суха. Да. Пружинки є. Да.
Так, там маленька вироботка є, але ну, не критично. Тільки-тільки початок, тут ступенька ще маленька. Пильники, відбійники передніх стойок. Це таке. Не тече нічого. Все? Я не знаю, машина в шоколаді, мабуть. Це вам, на всяк випадок.
По диску ще не показали правому.
Ну, щось зам'яти, я так зрозумів. Ти дивився, що там?
Так, там він коли крутить його, там маленький вмятинка, він каже, що при на большой скорості може по рулю відбивати.
Десь яму.
Ну це на шиномонтаж, там треба його порівняти.
Десь яму впіймав, треба катати.
Тобто правий передній.
Диск, е, диск, ну, титан, так? А.
Титан, титан сам.
Да.
Ну це також там.
Ну, я, ї- ну, я їхав, то я там сто двадцять сто тридцять на село їхав, то я нічого не чув. Ну, ну,
Ні, ну може ти не піть, ну. Я теж чуть
Він сказав бажано. Він сказав
ну,
зам'ятий, ну.
бажано, ну нічого страшного.
То підходьте до
ну, якщо буде щось, то понятно, що краще б його це.
Бумажку давайте цю, хай буде у вас. То що, Максим, беремо?
Ти відзняв все?
А що ж, це все рекомендують,
Якщо ви рекомендуєте, то беремо, значить.
Ні, ну, дивіться, ми ж нічого не скриваємо, ми ж завжди з вами.
Ну.
Критичного нічого я не бачу. Таке що, поміняти ГРМ, масла, фільтра?
Ну, це завжди всіх стандарт, так як.
Це взагалі я там пильники нічого, відбійники можете не трогати. Е, перед зимою, коли будете купляти зимову гуму, викатайте диск. Він десь коштує там триста-чотириста, мабуть, гривень. Його вирівняють, щоб просто е, нову гуму не покладали. Може бути таке, але...
Сідай тільки і, і їдь.
Ви домкрата що?
Так? Домкрат за мною.
Домкрат даєте, да?
Так.
Ціна?
вісімсот домкрат.
Ціна вісімсот. Хотіли вісім триста п'ятдесят. Тому скинули, да? двісті п'ятдесят доларів. Ну, це якраз на ГРМ, на масла.
Вистачить, да?
А?
Якраз вистачить, да?
Ну, може там трохи доларів п'ятдесят, да.
Плюс-мінус.
Подожди, взагалі двісті п'ятдесят доларів зараз це десять тисяч гривень. Так,
Так,
Да.
вистачить.
вистачить.
Якраз. То вирішили.
до нотаріусу.
Ну, то все тоді, по руках, да, Максим.
Швидко нашого третього Мігана. Це буквально була третя або четверта машина, яку ми подивились, і ми її придбали.
Так.
Тому що гарна ціна, як ви знаєте, якщо ми зараз підемо шукати щось краще, то ми вернемося, його вже не буде. Тому цю машину Сергій все перевірили, все чітко, люди придбали. Тому нам залишилось показати вам ціни на Луцькому базарі. Як ви бачите, у нас не вийшло показати, ну, нормально базар, тільки кусочок. Тому зараз наш оператор Влад зараз піде, зніме для вас ціни з бюджетом від семи до десяти тисяч доларів, для того, щоб ви вже розуміли, які продаються тут автівки. Все, поїхали.
Який принцип нашої роботи, то під кожним відео в описі є закріплений прайс. Також ми почали вести Інстаграм. В цьому описі також є на нього посилання, є посилання на мою групу в Фейсбуці, там уже біля десяти тисяч людей підписаних, там люди продають автівки, купляють автівки, роблять запроси. Мабуть, от ви не можете знайти там Volkswagen там шість, то ви можете в групу в Фейсбуці написати: шукаю Volkswagen Golf там шість, бензин там один і шість, бюджет вісім п'ятсот. Якщо є варіанти, пишіть, і вам обов'язково хтось напише в коментарях, якщо він продає таку машину. І ви ж не забувайте, ті машини, які вам будуть пропонувати, то ми їх можемо перевірити, тому що ті люди, які на мене підписані, вони знають, як ми працюємо. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Па-па!